Корфбол. Правила гри. Для гри необхідний майданчик, поділений на дві зони. Крім того, потрібні два стовпи 3,5 метри або коротші для юних учасників, два кошики, м'яч та дві команди, по 8 чоловік у кожній. Двоє учасників із кожної команди у кожній зоні, напад та захист. Один суддя. Гра досить проста. Очко здобувається закиданням м'яча до кошика іншої команди. Після здобуття двох очок наступає зміна зон. Захисники стають атакувальними гравцями, а атакувальні гравці – захисниками. Після першої частини гри команди міняються зонами, незалежно від результату. Особисті навички та вміння тут важливі, однак це колективна гра. Дриблінг та переміщення з м'ячем заборонені. Отримавши пас в русі, слід спершу зупинитися та передати м'яча іншому гравцю. Корфбол – змішана гра, тобто команда складається з хлопчиків та дівчаток у рівній кількості. Роль дівчаток і хлопчиків однакова. Одному хлопчикові дозволено захищати тільки одного хлопчика, а одній дівчинці – одну дівчинку. Не дозволено двом захищати одного. Склад команди. Команда складається з 8 гравців, 4 дівчинки та 4 хлопчика. Команда ділиться на атаку та захист. По 2 гравці – хлопчик і дівчинка. Тактика гри. Кожна команда намагається здобути очки, реалізувавши заплановану тактику команди. Це не контактна гра. Блокування, штовхання і утримання суперника заборонені. Заборонені й копання м'яча та вдаряння його кулаками. Забороняється доторкатися руками до стовпа та кошика. У грі забороняється атака із зони захисту, так як атакувати потрібно обов'язково із зони атаки, подвійний захист і персональний захист проти гравця протилежної статі. Обов'язково потрібно захищатися персонально, причому проти гравця тої ж статі. Робити більше двох кроків з м'ячем в руках, а також переміщатися, виконуючи ведення м'яча, вибивати і виривати м'яч з рук суперника, передавати м'яч партнерові або партнерці з рук в руки.